Ви стоїте в холодній кам'яній камері на світанку. Сіре світло просочується крізь вузьку щілину в стіні, освітлюючи частинки пилу, що висять у повітрі. Під вашими ногами груба солома вкриває підлогу, заглушаючи звук кроків. Вовна ваших спідниць чіпляється до ніг, обтяжена вологістю повітря. Сьогодні на вас три шари – сорочка, кот і верхня сукня, кожен щільніший за попередній. У каміні ще немає вогню. Ваші червоні, потріскані руки тремтять, коли ви намагаєтеся підняти спідниці. Ваш сечовий міхур болить. Ви не справляли потребу з вечора, і тепер невідкладність перетворилася на біль. Ви озираєтеся, немає туалету, немає дверей, які можна замкнути. Лише нічний горщик, захований під ліжком, його холодний метал блищить у тьмяному світлі. Сподіваюся, служниця спорожнила його вчора. Якщо ні, ну, ви відчуєте запах першим. Ви повільно стаєте на коліна, тримаючи тканини спідниць, наче незграбно танцюєте. Без трусів. Лише ваша гола шкіра та пронизливий холод. Ви цілитеся, сподіваючись не пролити, не забруднити, не бути почутою. Навіть у цій тиші скромність – це правило, яке стискає сильніше, ніж ваш корсет. Це не момент сорому, це рутина, це виживання, це тиха, тілесна правда, яку рідко згадують історичні книги, бо хто б писав про тисячі приватних незручностей бути жінкою в середньовіччі. Але ви це пережили. І тепер давайте згадаємо. Але це не романтична фантазія, яку ви читали в книгах. Це реальна історія. Образ середньовічної пані грацім, граціозної, ніжної, оповитої легкими шовками. Це вигадка. Правда, набагато грубіша, фізичніша та незручніша. Не було балів у корсетах чи туалетів, прикрашених мереживом. Були нічні горщики під солом'яними ліжками, просочені нечистотами провулки та тіла, загорнуті в шари вовни, які тижнями не бачили води. І так жінки не носили трусів, не таких, як ми знаємо сьогодні. Більшість не носила нічого під спідницями, або максимум лляну сорочку до стегон. Ідея спущеної спідньої білизни просто не існувала, тому що не було спідньої білизни, яку можна було б спустити. Сукні часто були розроблені так, щоб жінки могли присісти і помочитися, не знімаючи їх. Деякі мали отвори в промежині, стратегічні розрізи або регульовані шари, призначені саме для цього моменту – мочитися стоячи або над нічним горщиком. Не було сидіння для унітазу, вологих серветок чи приватності. І все ж середньовічним жінкам доводилося підтримувати гідність, статус та гігієну, працюючи, народжуючи, менструюючи та виживаючи у світі, який пропонував їм мало інструментів і ще менше уваги. Це не про вульгарність, це про невидимість. Настав час запитати, як вони це робили і чому ми ніколи про це не говоримо.
Якщо такі історії змінюють ваш погляд на минуле, хоча б трохи, подумайте про те, щоб підписатися на канал The Medieval File. Тут ми розкриваємо забуті істини та тихі боротьби, приховані під міфами. Залиште коментар, розповівши, звідки ви нас дивитеся, і чи думали ви раніше про гігієну таким чином. Бо з плином часу та на континентах нас об'єднують не замки чи королі, а тихі людські моменти, які ніхто не потрудився зафіксувати. один. Під шарами, що насправді носили жінки. Щоб зрозуміти, як жінки справляли потребу, спочатку нам потрібно відкинути міфи і шари. Типова середньовічна жінка носила кілька предметів одягу: лляну сорочку знизу, важчу сукню зверху, відому як кот, і залежно від її статусу, плащ, туніку або додатковий накидку. Цей одяг зазвичай був довгим до підлоги, з довгими рукавами та виготовлений з важких тканин, особливо в холодну погоду. А що під усім цим? Часто нічого. У той час, як чоловіки носили шорти, брейс зі шнурками, жінки зазвичай не носили жодної спідньої білизни. Лише через багато століть з'явився одяг з отвором у промежині серед жінок вищого класу, скоріше через практичність, ніж через скромність. Відсутність сучасної спідньої білизни призвела до того, що жінки мали дуже практичні стосунки зі своїм одягом. Спідниці піднімали, зміщували або зав'язували збоку. Сама структура одягу була розроблена з урахуванням реалій тіла. Туніки, які можна було підняти, вовна, яка витримувала прання, льон, який можна було вибілити на сонці. Функція диктувала дизайн, те, що історія часто ігнорує. два. Де жінки справляли свої потреби. Не було туалетів, як ми знаємо їх сьогодні. У замках і монастирях найзаможніші користувалися гардеробом, своєрідною вбудованою в кам'яну стіну вбиральнею, яка скидала відходи в ями або безпосередньо в рів. Більшість жінок, незалежно від їхнього соціального класу, покладалися на нічні горщики, металеві або керамічні миски, які зберігалися під ліжками. У містах було звично викидати вміст у вікно, часто кричачи попередження, перш ніж виливати все на вулицю. На вулицях пахло сечею та фекаліями, навіть взимку, мухи не мали пори року. Для селянок природа була туалетом. Ізольований кущ, непомітний куток сараю або імпровізована канава слугували для цього. Приватність була рідкістю, безпека також. Але життя не чекало на скромність. Подорожувати було ще складніше. Зупинятися, щоб помочитися на узбіччі дороги, було нормально серед бідних. Серед шляхетних жінок було звично носити портативний нічний горщик, пізніше названий бурдалу у Франції, призначений для непомітного розміщення під спідницями.
три. Як вони чистились до туалетного паперу. Туалетного паперу не існувало в середньовічній Європі. Натомість люди використовували те, що було доступно, і це змінювалося залежно від клімату, пори року та соціального класу. Деякі поширені варіанти включали багаторазові лляні ганчірки, які прали за можливості мох і м'яка трава, зібрані в лісах овеча вовна, яку іноді використовували найзаможніші палиці з намотаними ганчірками або навіть мушлі. В прибережних регіонах руки та вода, особливо серед найбідніших. Під час менструації жінки використовували складені ганчірки, закріплені шнурками або шпильками. Не було прокладок, тампонів чи ліків від болю, лише креативність, стійкість і тиша. Ідея чистоти відрізнялася від нашої. Мило було дорогим і призначалося для одягу. Ванни були спорадичними, але це не через незнання, а через нестачу ресурсів, клімат та культурні норми. чотири. Тиша і сором. Соціальні правила гігієни. Незважаючи на те, що це були універсальні досвіди, жінки рідко говорили про це, принаймні не в письмових записах. Гігієна була чимось інтимним, необговорюваним і глибоко пов'язаним з гендером. Очікувалося, що тіло жінки буде тихим, стриманим і скромним, навіть коли природа вимагала протилежного. У релігійному контексті функції тіла були пов'язані з гріхом. Менструація, пологи і навіть сечовипускання розглядалися як докази духовної нечистоти. Жінки вчилися приховувати свої потреби, вибачатися за свої функції і не довіряти власному тілу. Серед знаті використання гардероба було контрольованою церемонією. Служниці могли допомагати, але повинні були мовчати. При королівських дворах існували норми щодо самоконтролю тіла. Промах, пляма, запах – все могло зіпсувати репутацію. Ця тиша відлунює і донині. У той час, як війни, договори та родовід заповнюють історичні книги, жіночі тіла та їхні щоденні боротьби залишаються на узбіччі. У середньовічному суспільстві цінність жінки полягала не лише в її красі чи слухняності, а й у її передбачуваній чистоті концепції, що виходила далеко за межі сексуальності. Чистота, тиша та контроль над тілом були ознаками чесноти, але за цим ідеалом стояла система, яка робила жінок вразливими, сором'язливими та часто невидимими. Відсутність санітарної інфраструктури була не лише технічним обмеженням, вона відображала глибинні цінності суспільства.
Управління відходами та гігієною рідко було пріоритетом у громадському плануванні, особливо коли йшлося про жіночі потреби. Навіщо будувати безпечні та окремі простори, якщо дискомфорт жінок вважався нормальним? Релігія посилювала цю тишу. Тіло, особливо жіноче, розглядалося як місце гріха, нечистоти та спокуси. Менструація, пологи і навіть сечовипускання трактувалися як докази духовної слабкості. Жінки вчилися приховувати свої потреби, вибачатися за свої природні функції, сприймати власне тіло як щось ганебне. Ця інтерналізація породжувала наслідки. Покоління жінок виростали, вірячи, що страждання в тиші є частиною буття доброю. Не було місця для скарг на холодний дотик нічного горщика, на сором від протікання на льон або на страх бути вважаною брудною. Біль і скромність йшли пліч-о-пліч. Соціальна ієрархія посилювала цю відмінність. Шляхетна пані, можливо, мала служницю, яка допомагала їй справити нужду за завісою, тоді як селянка присідала в багнюці, піддаючись поглядам і небезпекам. Але в обох випадках приватність була привілеєм, а не правом. Навіть удома тілесні потреби жінок розглядалися як другорядні. Чоловіча архітектура, замки з громадськими вбиральнями, колективні спальні, відкриті робочі простори рідко враховувала жіночу гігієну. Повідомлення було чітким: цей світ не створений для вашого комфорту. І так середньовічні жінки адаптувалися. Вони вшивали приватність у свій одяг, впроваджували обережність у свої звички та передавали свої секрети від матері до доньки, не через книги, а через шепіт. Вони не були безмовними, їх просто не чули. Століттями пізніше більшість їхніх імен загубилися. Ми пам'ятаємо королев, шляхетних дам, увічнених у картинах і запорошених хроніках. Але інші – швачки, доярки, дівчата, які тихо кровоточили на лляних тканинах або присідали за сараєм, щоб помочитися на холоді, зникли з літописів. Те, з чим вони зіткнулися, не залишило епічних поем чи розкішних гробниць. І все ж їхні щоденні переговори з дискомфортом формували ритм середньовічного життя так, що історія ледь шепоче. Системи, які ігнорували їхні потреби, не зникли за одну ніч. Архітектура громадських просторів, табу навколо жіночої гігієни, осуд жіночих тіл – ці нитки тягнуться до сьогодення. Навіть сьогодні мільйони не мають доступу до безпечних туалетів, менструальних засобів чи чистої води, особливо жінки та дівчата в маргіналізованих громадах.
Спадщина мовчання залишається. Вона відлунює в шкільних туалетах із зламаними замками, у робочих середовищах без підтримки материнства, у культурах, де менструація досі вважається нечистою. Тіло все ще є полем битви, і все ж щось змінилося. Тепер ми говоримо, пишемо, вимагаємо. Можливо, згадуючи жінок, які жили день за днем під вагою вовни та правил сорому, ми зможемо нарешті полегшити частину цього тягаря. Це була жорстокість чи просто виживання? Якби ви народилися в ту епоху, у холодній кам'яній кімнаті, загорнуті в вовну, без приватності, без мила, без голосу, що б ви зробили? Чи терпіли б мовчки, чи повстали б? Або, як багато інших, вплели б силу в сором і йшли далі без нарікань. Історія рідко розповідає, як жінки справляли нужду, але повинна. Бо це не дрібниці, це інтимні реалії половини людського досвіду. І в них ми знаходимо стійкість, винахідливість і тихий опір. Пам'ятати їх значить вшановувати їх не статуями чи датами, а розумінням. Їхні тіла не були помилками, їхні потреби не були ганебними, вони були просто людьми, як і ви.